Дай Боже щастя, народ! Затягнув я з продовженням пригод Родеріка. Перепрошую. Нагадаю, що в минулому епізоді ми поринули в світ вікінгів, конунгів і ярлів, що змагаються за володіння Англією. На головного героя напали, а його матір взяли в полон. В пошуках помсти Родерік потрапив на службу до ярла Хродульфа Харальдсона, який підло скористався ситуацією, в яку потрапив головний герой, а тоді фактично зрадив його. Тепер у Фризії Родерік є персоною нон-грата. Хочете побільше деталей, гляньте попередній епізод. А тим часом Родерік з ватагою прибуває до Ріббе. В Данії Родеріку потрібно відшукати Сігурта Рагнарсона, адже Свен Бича Шия служить саме йому. Тож Родерік зустрічається з місцевими ярлами, котрі не гребують поділитися своїми проблемами і попросити Родеріка про допомогу. Гроші лишні не бувають, та й ім'я своє Родеріку потрібно звеличувати перемогами та звитягами. Тож ватага на чолі з Родеріком спочатку береться за табір розбійників, що розмістився на півдні Данії, поміж поселеннями Гюгельстад та Гельдебюр. Бій був нескладний, та Родерік отримав поранення, що змусило його повернутись до Рібе, на шляху до якого він повідомив конунга Хорика Готфредсона про успішно виконане завдання. Вилікувавшись у місцевого знахаря, Родерік відправився на північ. В поселенні Скайфа ярл Сігефрід попросив зібрати данину в одному з поселень, яким він володіє. Це не дуже приємна робота, але хороші стосунки з місцевими лордами є запорукою хорошого війська, адже без їх дозволу набирати рекрутів в поселеннях ой як непросто. Збір податків позаду, і нарешті Родерік перетинається з Сігуртом Рагнарсоном, котрий не захотів навіть поговорити, зсилаючись, що зайнятий і не має часу на таких, як Родерік. Це було образливо, але в якійсь мірі справедливо. Тож Родерік відправився назад до Рібе, адже Тхонкрік підказав перед від'їздом, що місцевий капітан порту Рібе може володіти якоюсь інформацією про Свена.
І справді, капітан порту одразу зрозумів, що до чого, і погодився видати відому йому інформацію тільки в обмін на послугу. Родерік повинен відправитись до острова Ірландія і розграбувати храм, в якому має зберігатись дуже важливе для капітана писання, або ж заплатити за інформацію десять тисяч пенінгів, яких у Родеріка поки що немає. Тож, зібравши ватагу і погрузившись на дракар, Родерік відправився в дуже довге плавання. На шляху до Ірландії Родерік замислився. Яке ж життя мінливе. Ще вчора ти раб, а сьогодні ти шукач пригод. Тільки недавно тебе турбували посівні та збір врожаю, а зараз ти шукаєш вікінга, котрий тримає в полоні твою маму, одночасно поринаючи в переплетіння інтриг, зрад і боротьби за престоли, і основна думка витала в голові Родеріка. Йому це подобається. Як тільки він віднайде матір і звільнить її, він точно не повернеться до рабської праці. Його чекають звершення і визнання. І це те, що веде його вперед. По прибутті в монастир абат, звісно що, не бажав віддавати книгу, котра була реліквією для місцевих лордів. Але після погроз або абат продасть книгу, або Родерік спалить храм вщент і забере її, той погодився на умови, і тепер Родерік знову відправляється в довге плавання назад до Данії. Та все ж без пригод не обійшлося. Пропливаючи протокою Ла-Манш, котра в ті часи була відома як Британське море, Родерік з ватагою натрапив на засідку вікінгів і прийшлось прийняти бій.
Решта шляху було подолано доволі спокійно. Капітан порту, отримавши книгу, вказав на сховок Свена в Данії, тож, набравши людей і підготувавшись, Родерік штурмував укріплений табір. Після недовгої битви табір було захоплено, а серед полонених Родерік побачив Бодо. Бодо плив на кораблі разом з Родеріком і його мамою. Родерік зрадів такій зустрічі, але Бодо одразу за подякою ошелешив Родеріка новиною, що саме через нього на корабель напав Свен. Бодо ніс з собою якесь дуже важливе послання від короля Астурії, але перед нападом Бодо віддав повідомлення матері Родеріка, і це врятувало їй життя, так як вікінги Свена подумали, що вона і є посланцем, тож забрали її в полон. А тепер Бодо, вбачаючи провину в тому, що він сів на корабель з Родеріком, хоче помститися Свену і заодно виконати своє призначення. Незважаючи на те, що Родерік гнівався на Бодо, він все ж прийняв його до ватаги, адже той може бути корисним. Табір Свена люди Родеріка переобладнали, і тепер це його табір. Тут Родерік облаштує гарнізон та зможе безкоштовно відпочивати.
Полишивши табір і прямуючи ватагою на північ, щоб спробувати знову поговорити з Сігуртом, Брунхільда, Регінхард та Бодо вступили в суперечку. Адже ніхто з них не хотів ставати на шляху такої небезпечної людини, як Сігурд Рагнарсон. Всі вони наслухані про те, яким смертоносним є Сігурд і як він жорстоко мститься тим, хто глянув на нього криво. Суперечка приводить до варіанту залучитись підтримкою конунга Хорика, адже той не дуже довіряє Сігурту і підозрює, що Рагнарсон бажає скинути його з позиції конунга. Тож Родерік зустрічається з Хориком, але той не хоче слухати новоприбулого юнака, що при другій зустрічі розповідає про зраду одного з його довірених ярлів. Але відходячи з нічим від табору Хорика, до ватаги підходить чоловік, що називає себе Егілом. Він проситься до гурту, адже бути байстрюком конунга і постійно слухати кпини про те, як він повинен поводитись і що він повинен робити, набридло Егілу, і він бажає відчути смак пригоди. І Родерік в його очах ідеальний кандидат, щоб подарувати йому бажане. Хороші воїни потрібні Родеріку, тож він погоджується, і Егіл приєднується до гурту. На цьому нові зустрічі не закінчуються, адже ввечері того ж дня на Родеріка, котрий сходив до вітру недалеко від табору, нападають вбивці, котрих відправив Хродульф. Вбивць відволікає Солвей, що дало можливість Родеріку з ними розправитись. І тепер в розмові виявляється, що ця воїтелька шпигувала за Родеріком і його ватагою, бо почула про його пригоди у Фризії і тут, в Данії. Вона хоче приєднатися до Родеріка, адже вона вбачає в ньому щось особливе, а для воїтельки з Норвегії це саме те, що треба. Ватага на чолі з Родеріком попрямувала на нову зустріч з Сігуртом, адже це вже остання стежина, що веде до Свена. Інакших варіантів у Родеріка немає. І розмова знову не вийшла, адже Сігурту повідомили про прихід Родеріка, і повідомив його Хродульф. Він, звісно, що зробив Родеріка винним в усіх бідах і попросив Сігурта вбити хлопця при зустрічі. Але недавно захоплений табір Свена трохи змінив плани, адже тепер Сігурту потрібен Бодо, котрого Родерік не видає Сігурту одразу. Тож Ярл пропонує угоду – Бодо в обмін на матір та Свена. Зустріч запланована біля ферми Ульфа, що знаходиться неподалік поселення Скайфа. Родерік не одразу кинувся до ферми, адже довіри ярлу не було. Тож, трохи підготувавшись, переукомплектувавши військо і покращивши спорядження, ватага Родеріка підійшла до ферми Ульфа. На фермі ватагу зустріла дочка Ульфа Тора і сам Ульф. Ватага Родеріка вимагала гарного прийому і шанованого ставлення, що Родерік підтримав. Але це не дуже сподобалося самому Ульфу, адже його льохи обберуть до нитки, з'ївши кращі запаси і випивши найкраще вино. Але якщо цей Ульф посіпака Сігурта, то він заслуговує і на гірше відношення. Поки ватага Родеріка відпочивала, до ферми підійшов загін вікінгів. Зустріч виявилась напружена.
Хейль, я Ольвір, а ти шукаєш мого брата Свена. Та я тут за наказом Сігурта і прийшов обміняти твою матір на людину на ім'я Бодо. Що ж, Ольвір, дозволь нам побачити бранку, перш ніж продовжити обмін. Хай, він може поговорити з нею. Підійшовши до, на вигляд, жінки, Родерік зняв мішка з її голови, а там... підстава. В той же момент вікінги накинулись на ватагу Родеріка. Бій був неймовірно складний і дуже багато воїнів полягло, та все ж вікінгів вдалося здолати. Ольвір, помираючи, не видав секрету місцезнаходження свого брата Свена, але Родерік все ж дозволив йому померти як воїн з мечем в руках. Після битви Родерік поспішив до конунга Хорика, щоб повідомити про обман Сігурта і, можливо, тепер заручитися його підтримкою. Але Хорик не одразу захотів мати якусь справу з Родеріком, та, як виявилось, Егіл був навмисно відправлений до Родеріка за наказом Хорика, і хоч з боку конунга це було доволі підло, але Родерік оцінив своєрідну підтримку і був задоволений тим, що Хорик погодився підтримати його на так званому з'їзді. І це було дуже хорошою новиною, тепер Родеріку потрібно було побрататися з іншими ярлами Данії, щоб отримати і їх підтримку.
Тож це і буде наступне, чим займеться Родерік і його ватага. А поки Родерік працює над своїм майбутнім, ми, звісно, повинні працювати для свого. Війна триває. І нас чекають дуже важкі часи. Не розслабляйтесь, будь ласка. Допомога партнерів, не можу поки їх назвати союзниками, але їхня допомога – це глобальна річ. Ми ж можемо допомагати локально. Тож не зупиняйтесь. Пара гривень справді є дуже важливими. А коли скинете на Збройні Сили України, то підтримайте і мене вподобайками, підписками і коментарями. Я дуже ціную вас і вашу активність на каналі. А цим добродіям шана та повага за внески, які я постараюсь перетворити на кращий контент. Як маєте можливість і бажання, підкиньте дві гривні за посиланням в описі. А на цьому слові бувайте здорові! Бережіть себе, я вже працюю над новими відео, тож тримайтесь на зв'язку. З вами був Тадарім. Працюємо задля перемоги і слава Україні!